Привіт, любі друзі! В цьому відеоролику він буде достатньо коротенький, але, як каже мій товариш Сергій Пех, суперприємна новина. У чому вона полягає? У зв'язку із тим, що дуже багато галасу у суспільстві навела та новина, що існує наказ Міністерства оборони, згідно якого жінки повинні стати на облік у військових комісаріатах, тобто у центрах комплектування по-новому. Мені дуже часто виправляють з цього приводу. І, звісно, це не всі жінки, але там дійсно достатньо великий перелік, і у зв'язку із цим дуже багато хто робив такий аналіз, що якщо чоловіків, які стоять на обліку, не випускають від 18 до 60, тобто і жінок від 18 до 60, ті, які будуть зобов'язані стати на облік, теж не будуть випускати з нашої країни. Але я особисто хочу зауважити, що такого нормативно-правового акту, де це написано, що з 1 жовтня жінок нашої країни не будуть випускати з нашої країни, не існує. І нещодавно от я побачив виступ Федір Веніславський, є такий депутат Верховної Ради з профільного комітету, і він сказав, що збираються змінити цей перелік. Це збирається, звісно, зробити не Верховна Рада, як я вже розповідав у моїх минулих відеороликах, а саме Міністерство оборони. Тобто Міністерство оборони збирається цей перелік зменшити і зробити не обов'язковим, тобто добровільним, що жінки можуть добровільно стати на облік у центрах комплектування. Єдиний, хто будуть зобов'язані, це медичні співробітники. Ну, ви зрозуміли, чому, ну, медичні співробітники, війна, ну, я думаю, всі це зрозуміють. Тому я вважаю, що в будь-якому випадку вони все ж таки постараються це питання до 1 жовтня вирішити в повному обсязі. І, окрім того, ви бачите, що вже і там заступник міністра виступає, і ці депутати, деякі з них виступають, кажуть, що це неправильно, що це треба змінювати. Я теж вважаю, що це неправильно, цей облік жінок, і все ж таки будемо сподіватися, що це буде все змінено, і з 1 жовтня все ж таки жінок не зобов'яжуть стати усіх на облік, по-перше, у зв'язку з тим, що центри комплектування до цього, ну, я думаю, не готові в ніякому чині таку кількість людей прийняти. І, по-друге, все ж таки не буде ніяких заборон на виїзд для наших жінок. Так що така приємна достатньо новина. Ну все, любі друзі, всім всього найкращого, мирного неба над головою і пока-пока.